Цей день теж може стати видатним завдяки нам із вами, і таким людям як герой наступного сюжету. Колишній гончар став на захист батьківщини зі зброєю в руках. Він відклав улюблену глину до кращих часів, але довго без творчості не витримав і опанував нове ремесло, яким займається у перервах між боями. І це стало не лише справою для душі, а й можливістю збирати кошти на потреби свого підрозділу. Моє хобі оці ложки. Вони дають мені зв'язок з цивільним життям. Піхотинець Павло Сахно між бойовими завданнями виготовляє дерев'яні ложки, а гроші від продажу віддає волонтерам та своєму підрозділу. Потреби у нас бувають повністю різні, тому що ми ми скидаємося на все. Ну от, на все на газові балони. на... Газові балончики, на ремонт автівок. Ми бойлери купляли стиралки. Купляли. Павло народився в Одесі, отримав юридичну освіту. А у 2004-му переїхав жити у столицю. Пропрацював майже 10 років в американському посольстві. Працюючи там, я побачив гончарство, побув на майстер-класі, спробував. І через рік я звільнився, і відкрив власну студію. Понад 10 років чоловік розвивав власну студію. Разом з майстрами виготовляли традиційну кераміку різних куточків України і проводили благодійні майстер-класи. Титячі в будинках для дітей сирят. Це я проводив і в Києві, і в Одесі. Щоб був такий майстер-клас, мене запросили до... Провести майстер-клас з з людьми з інвалідністю зору, які слабо бачать або взагалі зор відсутній. З часом роботи майстрів студії стали впізнаваними, і Павло з колегами почали брати участь у фестивалях в Україні та за кордоном у Польщі, в Ізраїлі, а також першими представили Україну в Арабських Еміратах. Ми неодноразово приймали участь в міжнародних заходах, таких от як в Арабських Еміратах. Ми там представляли Україну аж цілих два місяці. Ми туди везли гончарне коло і гончарні вироби з українським традиційним розписом. Організували цю поїздку нам українська громада. Творчий розвиток, благодійні майстер-класи, улюблені прогулянки з собакою та і, взагалі, спокійне життя закінчилось 24 лютого 2022-го. З початком повномасштабної війни чоловік добровільно мобілізувався, спершу долучився до територіальної оборони а пізніше вступив до ЛАВ ЗСУ. Я 27-й окремий стрілянський батальйон в піхоті. От Ми були під Києвом, в Ірпіні. Ну і Так там по області трошки потинялися. А зараз останні півроку ми в складі 67-ї бригади добровольчий український корпус захищали, звільняли. Нашу землю, Лімана Куп'янський напрямок. На передовій між завданнями, аби відволіктися від обстрілів і побути наодинці зі своїми думками, чоловік вирішив вирізати ложки. Знайшов, де є зв'язок, замовив собі два ножа. Для цього потрібно всього два ножа. От вони так в інтернеті і є. Забиваєш ложку різи. І все, і це два ножа. Там ціна питання пів тисячі гривень. Так з'явилося улюблене хобі, яке військовий називає бліндажним мистецтвом. З часом процес пішов, мені сподобався, і не тільки сподобався, ти ж починаєш це, щоб це був в розвиток. Ти яке дерево, з яким треба працювати, з яким не треба, з яким важко, з яким не важко, а, обробка. Підки, всі ці секрети, які відбуваються, там теж працювати з деревом. Це теж цікаво, Це теж певна така наука. Для виготовлення своїх ложок використовує деревину, яку знаходить прямо на позиціях. Я от був в лимані, так дерево я брав фруктові дерева і там, де нема хатів, там, де вони повністю зруйновані вщент. Під фундамент або вигорівши хати, це ну, зруйновано. Там, це приватний сектор. Біля хат завжди ж був садочок. Ці дерева всі знищені, спалені, руїни, тобто справжні руїни. Але з цих руїн я знаходив ті дерева: яблуня, груша, черешня, вишня, слива, аберкоса. Дочьте, я вже знаю завдяки цьому, я знаю про ці всі дерева, як вони виглядають не влітку, не влітку, а зимою. Я знаходив там ці дерева із цих гілочок, ну я не спилював все дерево, я брав той кусок, який мені потрібно, і я робив з них ложки. Перші ложки чоловік подарував своїм побратимам, а згодом почав отримувати замовлення від інших військових та цивільних. Я від традиції відійшов. Я вирішив робити більш сучасну, більш інтер'єрну, якою даже може не завжди зручно користуватися. Но вона дуже гарно виглядає в інтер'єрі. Оце було для так можна сказати більше таку інстаграмну ложку. От саме ну при цьому вони є зручні, вони якісні. Я використовую тільки якісні матеріали, якісні олії, закордонні пропитки. Ну якщо це кавова ложка, то нею можна користуватися, нею зручно користуватися. Нині Павло мріє про перемогу і про повернення до цивільного життя. Прагне розвивати свою гончарну майстерню, вдосконалюватись у новому улюбленому хобі і просто жити.